Добрий день. Доброго дня. Для чого ти продав нашу квартиру? Кажу, яку квартиру? Що, в чому, в чому діло?
Олександр Анатолійович ледь встояв на ногах після такого дзвінка сина. Його квартиру куплено рік тому. Просто продали без присутності самого власника і вже кілька разів.
Це ми в неї так і не змогли вселитись. І тут оказується, що вона вже від мого імені продана, ця квартира. З'ясувалося, що не то, що продав, вже квартира перейшла в треті руки.
Йдеться ось про цю величезну квартиру вартістю кілька мільйонів гривень в самому центрі столиці на вулиці Кропивницького, чотирнадцять.
Вот верхний этаж справа, это все крыло, получается, это, это именно эта квартира.
Двоє синів із батьком придбали квартиру в лютому дві тисячі п'ятнадцятого, доки готувалися до ремонту. На порозі неочікувано з'явилися нові власники.
Ну, ось нотаріальна копія документу, на якому дійсний підпис пана Палієнка стоїть. А ось це договір купівлі-продажу, який був підроблений.
Підпис й дійсно відрізняється, але окрім нього шахраї мали би скористатися ще й паспортом власника.
Нотаріус встановила якусь особу, яка представилась саме власником цієї квартири. Встановила її за паспортом, за ідентифікаційним номером.
Зараз квартира під цілодобовою охороною. Ми спробували запитати нинішніх мешканців, як саме вони відхопили житло в центрі Києва, але за дверима прикинулися глухими. Скоріше за все, у даному випадку аферисти підробили паспорт і оформили угоду. Утім, у постраждалих багато запитань до нотаріуса. Зокрема, чому і на підставі яких документів вона провела сумнівну операцію.
Налицо мошенничество в чистом виде, просто, ну, следствие покажет, кто и где замешан. Ну, я думаю, что без нотариуса, который оформлял первую сделку, здесь не обошлось точно.
Постраждалі впевнені, нотаріус у змові з шахраями, адже за дивних обставин за два дні після угоди до її контори начебто увірвалися з обшуком і рішенням суду про вилучення документів. Звісно, невідомі. Звісно, не залишивши слідів. Звісно, прихопивши із собою останні угоди і звіти.
Було ще підроблено відповідне судове рішення Солом'янського районного суду міста Києва, на підставі якого було проведено виїмку, ну, вилучення оригіналів нібито документів у нотаріуса. При цьому виїмка проводилась або прокурором, або слідчим, якого, мабуть, не існує в природі.
Немає документів, немає доказів. Іншими ж словами, від ревізії врятує лише крадіжка. Саме в такий спосіб можна елементарно замести сліди, аби у сторонніх до нотаріуса не виникало запитань. Найімовірніша довгострокова перспектива. Правоохоронці довго і безрезультатно шукатимуть неіснуючих колег.
Естественно, для того, чтобы уничтожить. Для того, чтобы замести следы, для того, чтобы снять Криминальная ответственность нотариуса возможно, если этот нота- нотариус в сделке. Э, Для того, чтобы усложнить э, процесс э, доказывания.
Поки поліція розплутує кримінальне провадження, ми знайшли нотаріуса, під чиїм непильним оком і відбулася ця афера. Але Євгенія Татаринцева каже, не буде свідчити, принаймні проти себе, так точно.
Ну как я могу против себя вот сейчас что-то говорить?
Чого ви продали квартиру без власника?
Давайте так, я действую согласно законодательству. Все сделки провожу согласно законодательству. Понимаете, если кто-то разбирается, то, ну, для этого есть правоохранительные органы, следствие, пусть разбираются. Не надо мне задавать подобных вопросов, потому что я отвечать на них не буду, я не имею права. Есть следствие, органы прокуратуры, пусть разбираются.
Отже, схема номер один – заздалегідь сумнівна угода, внесення змін до реєстру і одразу ж для прикриття знищення джерел документації безпосередньо нотаріусом. А ця сюрреалістична історія зі столичної Оболоні. Трикімнатну квартиру жіночці своїм підписом на дарчій віддав покійник, причому після своєї смерті. Та навіть незважаючи на те, що нерухомість фігурує у кримінальному провадженні і на неї накладений арешт, вона продається зусиллями рієлторів.
Срочная продажа.
Все там с, доку- с документами, все нормально, потому что цена, ну, такая.
Нормально документы. Человек продает и уезжает.
Десятки киян вже клюнули на оглядини. Приваблива пропозиція зацікавила і надзвичайні новини.
Мы задаток оформляем, пишем да, в договоре.
Если, Вы извините, я вас перебью.
Да, Да.
Если мы завтра утром я даю «да», мы в обед встречаемся.
На какое время скажете? Вот.
Договоримся.
Наступного дня продавці змінюють рішення і відтерміновують угоду. Це так само тактичний хід. Так чорні рієлтори і нотаріуси витримують покупців, разом із тим перевіряючи, хто потрапив до них на гачок.
Есть а, нотариусы, которые этим злоупотребляют, так называемые черные нотариусы. Они являются охотниками за имуществом пенсионеров-инвалидов.
Про активізацію чорних нотаріусів заговорили навіть чиновники. Голова Печерської адміністрації звертається з попередженням публічно, причому до мешканців, а не до поліції.
У Києві серед добропорядних нотаріусів орудують чорні нотаріуси, які позбавляють законних власників їх помешкань. Сотні ошуканих киян, які стали жертвами шахраїв, вже втратили своє житло.
Схеми чорних нотаріусів вже пройшли випробування часом. Найчастіше підміняють договір довічного утримання пенсіонера на договір дарування, а тоді нові власники просто викидають літніх людей на вулицю. Можливий інший варіант, коли один нотаріус на якихось півгодини знімає судову заборону на відчуження квартири, а тим часом інший його колега встигає її продати. Але загалом замішані три сторони. Аферисти готують липові документи і шукають жертву. Нотаріуси проводять юридичні операції, а правоохоронці замітають сліди.
Нотаріуси теж юристи, да, за юридичною освітою, вони розуміють, що таке виїмка документів. Це Є певний порядок виїмки документів у нотаріуса, тому просто так зробити виїмку людині за певною постановою і при цьому нотаріус її не перевірить, це якось дивно.
Довести причетність нотаріусів надскладно. Правозахисники впевнені, їх кришує поліція та прокуратура. Проведення сумнівної угоди і формалізація, тобто переоформлення житла на потрібних людей, можливі лише у зв'язці з правоохоронним прикриттям.
Мы обращаемся, говорим, вот эти нотариусы совершают уголовно наказуемое деяние. Проводится типа проверки, получается доля взятки, да, закрывает Фемида свои глаза, и они продолжают черный нотариус оформлять дальше.
Утім, хвиля незадоволення роботою нотаріусів може бути і спланованою. Подейкують, це частина схеми з повернення або воскресіння вже підзабутого Б Т І.
Для чого цей вброс говна на вентилятор? Чому саме зараз? Чому, м- мабуть, це комусь вигідно, щоб якось нотарів з того ж позбавити права тої ж реєстрації.
Для літніх одинаків є альтернатива – довіритися спеціальним приватним центрам, що зобов'язуються до смерті утримувати пенсіонерів за космічно дорогі квадратні метри.
Після того, як пенсіонер йде з життя, квартира переходить до нас, ми її продаємо і за ці гроші можемо допомагати наступним пенсіонерам. Тобто це такий механізм.
Але юристи і до цього ставляться з пересторогою.
Их главная задача – показать себя респектабельными, завоевать доверие, а потом какой-то промежуток времени, да, это будет как эм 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 или же будет как эм, элита-центр.
Як не стати жертвою чорних нотаріусів, експерти кажуть, лише завдяки черговим змінам у законодавстві і радять визначити окремий день для операцій із майном літніх людей, щоби проводити їх у присутності правоохоронців.
Создать единый день, допустим, четверг, да, в неделю, бабушки и дедушки, которые хотят продать, переоформить свою квартиру, оформляют присутствие нотариуса, представителя Минсоцполитики, представителя Минюста, милиции и родственников.
В Олександра Анатолійовича тепер довгий судовий процес. Скільки разів за цей час встигнуть продати його квартиру, невідомо, як і те, наскільки безпечно він житиме весь цей час. Адже щойно надзвичайні новини звернулися за поясненням до нотаріуса Євгенії Татаринцевої, як жертві квартирної афери почали надходити доволі тривожні погрози.